Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю і велика гірка. Був чудовий літній день, і мама Каю вирішила відвести його у садок.
Що ти робиш, Каю?
Я збираюся на гору, а потім з'їжджаю з неї.
О, мабуть, це дуже цікаво. Ти такий хоробрий.
Саме так.
<laughs> Ну що ж, пане скелелаз, ми на місці. Доброго ранку. Ти готовий йти до басейну, Каю?
<laughs> Так.
<laughs> Побачимось пізніше. М-м.
Добре. Бувай, матусю.
Каю був у захваті від того, що вони йдуть до басейну. Він любив купатися у спекотні дні.
Червоне світло означає стоп.
Дуже добре, Каю.
Зелене світло. Тепер ми можемо йти.
Саме так. Всі йдіть за мною.
Давай на випередки до гойдалок. <laughs>
Каю подобалося гойдатися високо.
Ну що, час плавати.
Ура!
Ура!
Так, обожнюю плавати. <laughs> Ура!
Ура! Поглянь, Каю, водяна гірка. Це Мері, наш тренер. Вона допомагатиме нам. Ви маєте слухатись її і робити все, що вона скаже. <laughs> Це має бути весело. Вгадай, хто я? Буль-буль-буль-буль.
М. Ха-ха-ха! Риба.
Вірно, гайда на гірку.
Ха-ха. Ой-ой.
Каю здалося, що гірка виглядає трохи моторошно.
Ура! Твоя черга, Клементино. Ти наступний, Лео. Ура! Буль, буль, буль. Ха-ха-ха. Е, буль. Добре, Каю, піднімайся. Це було весело. Я хочу ще.
Каю здалося, що гірка занадто довга. Він не був певен, що хотів би з'їхати з неї.
Каю. Якщо не хочеш, можеш не з'їжджати. Просто спускайся вниз. Ти коли-небудь катався на водяних гірках?
Ні.
Спочатку вони здаються страшними. Але це не так. Спробуй. Знаєш, раніше я боялась навіть гойдалок.
Справді.
Угу. Я боялася злітати високо.
А мені подобається гойдатися високо.
Я знаю. Я бачила, як ви веселилися з Лео. Я спробувала, і гойдалка мені сподобалась. Може, тобі теж сподобається водяна гірка? Спробуй.
Добре.
Каю усе ще трохи боявся. Але йому хотілося спробувати з'їхати з гірки.
Все чудово, Каю. Це варте того. Побачиш.
Коли Каю ліз по драбині, то уявив собі, наче піднімається на велетенську гору.
Я готовий. Ха-ха! Віу! Ура! Так, я спустився.
Ну що, друже, сподобалось?
Так.
Вгадай, хто я? Буль, буль, буль. <laughs> У мене багато ніг.
Восьминіг.
Правильно, давай ще раз спустимося з гірки.
Добре. Я спущусь хоч мільйон разів.
А я спущуся з неї мільярд разів. <laughs>
Каю.
Привіт, матусю. Сьогодні я боявся спускатися з водяної гірки, але міс Мартін розповіла мені, чому не треба боятись.
Каю розповів своїй матусі усе про велику водяну гірку.
Тому я уявив, наче збираюся на гору і потім перестав боятися. Ось так.
Так само, як і в машині сьогодні вранці. <laughs> Ти мій хоробрий скелелаз.
І тепер я можу спуститися з неї хоч трильярд разів.
Моряк Каю. Мама і тато збиралися на вечірку.
Мама гарна. <laughs> Дякую, Люба. <laughs> Роузі гарна.
А хто буде з нами?
Дідусь має приїхати. Він казав, що в нього є якийсь сюрприз.
Каю був у захваті від того, що приїде дідусь.
М.
Йому було цікаво, що ж це буде за сюрприз.
О, це дідусь! Дідусь приїхав!
Дідусь приїхав.
Ура! Ха! Привіт, дідусю! Ура!
Привіт, Каю. Роузі, яка ж ти вже велика. Давайте хутчіше зайдемо всередину, бо на дворі починається злива.
Роузі гарна.
Ха-ха-ха, безумовно, Люба.
А що у сумці, діду? Це що, сюрприз?
Сюрприз? Ні, це мої брудні шкарпетки. Сподіваюсь, ви зможете їх попрати.
Ха! Дідусю, ні, це не брудні шкарпетки.
Ні? Хе-хе, ти правий. Давайте вдягайте свої піжами, і я покажу вам, що тут у мене є.
Дідусю, дідусю, дідусю.
Книжка про кораблі.
Ти знаєш, у що він дивиться?
Це щоб розглядати предмети на відстані.
Саме так, це підзорна труба.
Ого, справжня підзорна труба. Я бачу Гілберта. Він такий великий.
Я бачив його, наче він поруч.
На добраніч, Каю. На добраніч, Роузі.
На добраніч.
На добраніч.
Слухайтесь дідуся.
Добре.
Роузі дивиться.
Каю боявся, що Роузі може кинути підзорну трубу.
Ось, Роузі, я потримаю її для тебе, заплющу одне око і дивись. <laughs> Не так. Просто заплющ одне око. <laughs>
Дідусь читав Каю і Роузі про морські подорожі та про відважних моряків, що плавали у морі.
Капітан стоїть на містку. Це передня частина корабля. Задня називається корма.
Чому він кричить?
Він віддає накази команді. А коли він віддає наказ, то команда салютує і відповідає: «Так точно, капітане!»
Так точно, капітане.
Хочете бути моєю командою?
Так.
Так.
Свистати усіх нагору!
Так точно, капітане.
Так точно, капітане.
Згорнути вітрила!
Так точно, капітане.
Задраїти люки!
Так точно, капітане. Задраять люки.
Так, коли наближається шторм, потрібно закрити усі вікна, щоб вода не потрапила всередину. Ось що це означає. Роузі вже хоче спати.
Поглянь на нього.
Він лізе на щоглу, щоб згорнути вітрила.
О, мабуть, лізти на таку висоту лячно.
Гадаю, ти правий. Але ці матроси були дуже сміливі. Що скажеш, Роузі? Та комусь вже час спати. Я зараз повернусь.
Каю не любив грім. Він знав, що тут немає чого боятися. Але іноді він був настільки гучним, що все одно лякав його. Каю подумав про хороброго капітана корабля, який не боявся грому.
Так, здається, наближається буря. Всі на палубу!
Так точно, капітане Каю!
Згорнути вітрила!
Так точно, капітане Каю!
Задраїти люки!
Так точно, капітане Каю!
Тату.
Привіт, любий. Гарно погуляли з дідусем.
Ага. Він читав нам книжку про кораблі моряків. Він пішов віднести Роузі до ліжка.
А тепер черга капітана Каю. Іди, ми будемо через хвилину. Давай, застрибуй, я тебе підвезу.
<laughs>
Сподіваюсь, негода не заважатиме тобі.
Капітан Каю не боїться грому.
Радий це чути. На добраніч, капітане Каю.
<laughs> На добраніч, дідусю.
Грім більше не лякав Каю. Адже сьогодні він став сміливим капітаном Каю.
Човен. Нумо, друзі, час відпливати. Нумо, друзі, збирати час. Цікаві пригоди чекають на нас. Годі лежати на піску, піймаємо вітер, хвилю морську. Час віддати швартовий, підняти вітрила мерщій. Ми пливемо по синьому синьому морю. Ми пливемо і зовсім не знаємо горя. Разом! Ні у кого немає морської хвороби. Якщо раптово вітер і хвилі налетять, то, капітане, на місток, щоб те штурвалу стать. Піратів бачу у трубу, всім ядра заряджать. Ось кит по лівому борту, час човен повертать. Ми пливемо по синьому синьому морю. Ми пливемо і зовсім не знаємо горя. Разом! Команда, я бачу землю.
Каю, час виходити з ванної.
Добре, матусю.
Каю і комахи. Був чудовий спокійний ранок, коли Каю сидів удома.
Лялька, лялька.
Принаймні, поки Гілберт не вирішив піти та пошукати чогось цікавого.
Гілберте.
Фу! Роузі.
Кака. Де кака? Це лише маленький павучок, Люба.
Павуки – це не кака, Роузі. Мені подобаються павуки, бо у них вісім ніг. Фу!
Розі не любить павуків та комах.
Каю подобалися і павуки, і комахи, а він хотів показати Роузі, що вони теж можуть бути цікавими. Можливо, тоді вони сподобаються і їй.
Ходімо, Роузі. Я намалюю тобі усіх комах, що я знаю, і тоді, можливо, вони сподобаються і тобі.
Це чудова ідея. Візьміть усе для малювання і йдіть на вулицю. Влаштуємо пікнік.
Добре.
Пікінік, пікінік.
Ходімо, Гілберте, ми влаштовуємо пікнік.
Розі теж. Дякую.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ха! Бачиш, Роузі, це павук. Хіба ж він не гарний?
Жуки кака.
Це жук, і він не кака. Це сонечко. Хіба ж воно не гарне?
Гарний жук.
Ха-ха! Я намалюю тобі сонечко, Роузі.
Сонечко. Хто готовий обідати?
Я, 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 я.
Дякую.
Дякую. Дякую. <laughs> Гілберт мене лоскоче.
Гілберт не може тебе лоскотати, він сидить на столі.
У, Каю.
Нічого, Роузі, це лише мурахи, а вони тобі не нашкодять.
Каю знав, що мурахи лише шукали їжу.
Бачиш, як рівно вони йдуть, Роузі? Майже так само, як і ми у дитсадку.
Ой. <laughs>
Вони несуть їжу додому, щоб поділитися нею з іншими мурахами.
Матусю, мурахи йдуть додому. Саме так, Люба.
Міс Мартін розповідала нам історію про мурах. Вона казала, що у кожної мурахи своя справа. Одні риють тунелі, а інші піклуються про діточок.
О.
Оце так, поглянь. Ось іще один жук Роузі.
<laughs> Пухнастий.
Це називається гусінь. Ось.
Гупсінь. Гупсінь. Лоскотно.
Хочеш, я розповім тобі, що знаю про гусінь? Вона лягає спати, а коли просинається, перетворюється на метелика.
Метулики.
Тобі ж подобаються метелики, так, Роузі?
Так, Розі любить метуликів.
Каю уявив собі, що було б, якби він був таким маленьким, як комаха.
А, так зручно. Вітаю, пані сонечко. Привіт, мурахи. Можна мені шматочок яблука? Дякую.
Ура!
Роузі, де ти?
Роузі летить!
Ого!
Розі на метулику.
Ось Роузі.
У, метулик. Ідіть сюди. Ви не доїли свій обід.
Роузі вже подобаються комахи.
Добре. Дякую, що розповів нам про комах, Каю. Ти так багато про них знаєш.
Каю пишався тим, що дізнався про усе це у дитсадку, і він був радий, що зміг навчити цього свою маленьку сестру.
Гарна гупсінь. Поглянь, Гілберте, Гілберт лякливий кіт.
Здається, Гілберт не любить комах, Роузі. На відміну від нас.
Ти боягуз.
<laughs> Гілберте!